Дорога моя сім'я, 20 років – це дата дорослого юнака або дорослої дівчини. А для закладу, який прожив 20 років, це неймовірна дата, тому що перший сімейний заклад, який ми вклали, скажімо так, душу. І на сьогоднішній день мені дуже приємно, що 20 років такі результати показує Фламінго. Це, звичайно, заслуга. Мушу подякувати від щирого серця всім працівникам, сказати, що ви найкращі і найдорожчі нам для нашої сім'ї, тому що ви були перші. Перша дитина, перший заклад. І, як кажуть, той, хто перший в бізнесі, він завжди в виграші. Але щоб 20 років було пропрацювати саме так, як ви пропрацювали, це треба було прикласти неймовірну працю. Я хочу в першу чергу подякувати старожилам, таким як Вітя і Володя, які 20 років з нами пройшли. Всім, хто працював в Фламінго, хто вже, скажімо, по тій чи іншій причині пішов і знайшов себе в чомусь іншому. А той колектив, який сьогодні виконує ті завдання, які ставляться компанією перед ними, я хочу кланятися дуже низько, тому що заклад б'є всі рейтинги, як по виторгам, так і по якості. Я відкриваю це шампанське, щоб 20 років, які вже за плечима, не стали вам пересторогою в майбутніх ваших успіхах. І тому щасливого плавання на ще двадцятку. Як мінімум. За вас. Неймовірно щасливий, що маю таку велику сім'ю. Всіх вас рахую своїми дітьми, всіх вас люблю, всіх вас шаную і дарую вам слона. Ха-ха, слона! Піцерія Фламінго. Я спеціально купив слона, щоб вам на 20 років подарити, бачите, я його годую, щоб він ситий був. Ви вартуйте цього слона, якого я підгодую, щоб він голодний не був.
В п'ятницю переважно є, в п'ятницю одна субота, неділя інша.
Ти будеш?
П'ятниця потім є на шосту. А
І я його приведу на ваші 20 років. Так що чекайте стук у двері копитом. І хай вам щастить.